Всім привіт! До вашої уваги класичний рецепт бісквіта. Насамперед потрібно розділити білки та жовтки. Робити це треба дуже охайно, щоб жовток не потрапив у білок. Цукор, ванільний цукор, борошно і дрібка солі – ось і все, що нам потрібно. Розмішуємо цукор і ванільний цукор. Беремо глибоку миску, виливаємо білки, додаємо сіль і збиваємо в пухку масу. Тепер по черзі будемо додавати цукор. Варто це робити в три, а то й в чотири прийоми, щоб цукор гарно розчинився. Збиваємо білки на четвертій швидкості міксера. Білки повинні вийти гладенькі і ось такими піками. Тепер будемо по черзі додавати жовточки. Наступний додаємо тоді, коли попередній повністю змішався з білковою масою. Тепер будемо просіювати борошно теж частинами. Я просіяла його й до цього, але варто ще раз просіяти, щоб тісто було більш пухким. І обережними рухами знизу до верху перемішуємо наше тісто, щоб воно залишалося пухким і повітряним. Готуємо форму, у мене тридцять два на двадцять два сантиметри, досить велика, тому що я буду випікати тістечка, виготовляти тістечка. Відправляємо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на двадцять п'ять-тридцять хвилин, в залежності від вашої духовки. Бісквіт готовий. Він дуже пухкий, м'якенький. Залишаємо його охолонути на решітці. Коли охолоне, замотуємо в харчову плівку і даємо відстоятися. Тоді його буде легко нарізати. От і все. Все дуже просто. Кому не вдається бісквіт, раджу спробувати цей рецепт. Хай вам вдається вся ваша випічка, хай буде все добре, хай буде все смачно, хай буде мир і спокій у вашому домі і в нашій Україні.